Посапала я картоплю. Вона почала тако вилазить десь, десь велика, десь меншенька. Мабуть, то рання картопля гарна. Я так думаю. Віталіком корчі прийшов, трохи рубає, бо я взяла їх позаломувала. Ну, то не наше, то от зовсім над яром. Сусіда десь немає, не знаю, де він живе, мабуть, у Коростені, казали. Там і от себе, бо там далі обрив. Не знаю, скільки, більше десяти метрів. То туди й не долізеш. Таке діло. Так що, у мене чистота. Хай росте, подосівала ще гурочки, де не посходили, бурачки пообробляла, поподсапувала, морквочку. Трохи поробила сьогодні роботу. Така земля м'якусінька, влажна, пилюки немає, так добре. Дуже добре. Які красиві іриси, не можу налюбуватися. А що це ти хочеш ту палюгу? Куди це ти зею?
Спать іду.
З палкою? Ні, що ти хочеш? А, то все одно вода буде текти туди. Це треба откопувати. Наробилися. Ой, треба йти сполоснутися, да трошки віддихати, да й Віталіку на роботу готовить, на вечеру їсти. Там пюре, картопля є, салат робили і таке поїли. Так що нема коли його віддихати, якщо чесно. Нема коли його віддихати. Я там повирівала вже ті останні помідори, вони там такі були малесенькі, да досадила, то вони й пов'ялі.
Ти сьогодні відкрили?
Я сьогодні відкрила, да. Оце давай такого положимо, будемо знати, що тут, тут копалка від камінчика до камінчика радок гурков, другий радок гурков і третій радок гурков.
Ці бачу, огірки посходили тут.
А це я тут до не, ну, пару днів назад, да, до посходили гурочки. Думаю, тикну, хай побачу. А там воно посходили, але тут чого вони такими плесами? Один сорт, ну і так же само на городі я подосівала. От тут огурок є, нема, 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 аж там воно гурки є. Так само і тут одо. Я не знаю, але хай хоч це вродить. А це кавуни оце, о, бач. Ну, вони жовтенькі, бачиш, їх мало. І там воно, забери ту пленку. Її треба забрати, вже її була прийняла, щоб, да, згорні. Теж пожовтілі. Чого вони під... Там же перегной, що ж там підкормлювати? Не треба. Вони одійдуть, я думаю.
Таке. Хай вже росте. Хай росте. Попудсапала, поробила трошки. Така рада, що й земелька така м'яка-м'яка. Ну, і цю морквочку. Тут одо знову підсапала гурки, це те, що до Пасхи. І помідори он поподгортувала. Оце я тут таку кучу велику нарвала, нарцизи повирівала, ну, зверху пообрізала. Віталік отако винес і все, аби. А це то осталося, його ж треба до ладу зробити. О! Цей вже очіток так, так цвіте, що дивіться, яка то красота. Неймовірна красота. Бурачки попроходили, попроходила. Віталік приїхав, каже, нічого собі. Це зараз покажу вам, які вони. Бачите, які червоненькі є. А потім, коли вже будуть більшенькі, одо які вони червоні є. Я казала Танька, як це ж у мене купляла, я не пам'ятаю кого. Я і там оці купляла десь, не знаю. Каже, це мулатка називаються, оці є такі. Ці бордовенькі такі. Тут ото саме такі ото зайшли, я каменчика ложила напротив. Там зайшли, а вже сьогодні я ото подосівала, тут де немає. Я вже подосівала. Це тут ото наполола. О, це нагідки в мене. Ця капуста така страда, але може прийметься. Вон меліса яка гарна, цибульку подворушила. Тут меліска везде. Тут м'ята, щось мало в цьому м'яти. Геть мало м'ятки. Ну і там зроблено все чисто. Так що. То хай ще, хай Саша робить. Все? Бачите, грушка яка. О, якраз мені по животик. Бачите, скільки грушок. Красунька яка. Тут теж є, кстати. Скільки грушечок. Давала косочку сусідці, сусідам. Кажу, попробуйте. Ну, це хороша така мені помощниця, що й ну. Вона помощниця гарна.
Ой, щось таке я змерзла. Стало хмарно, холодно, вітер холодний. Це взагалі часник. Часник гарний росте. Втомилася. Ой, ліва рука болить у плечі, отнімає руку і просто в локті боль невиносима, що і кружку не можна держати. Але нічого, зараз знову пойду фастум гелем на, натру, був долабен. Долабене то нема. То коліно натру, то руку, де й живем так. Його треба те здоров'я берегти, але як його берегти, попробую до це все пообходиться. Кажеться так. Це ж все його треба робити, мої дорогенькі, ви знаєте. Нагінки, кожний клаптичок, кожний рядочок треба все обсапати. Картопля то сходить, бачите? Тут одо зайшла, тут зайшла і тут одо вилазить. Десь раніше, мабуть, попала. Дай. Трохи вона пообкошувала рова внизу там, Віталік там он поприбирав уже, а там уже все, там обрив. Ну, так от. Красота, правда? Так що, кажуть, город. Що ж город? В городі треба пахати. Якщо його не зробиш, то вже зовсім не буде що їсти. Є кусочок землі, то так добре. Є що й поїсти. І салаті кожен день є. Дуже добренько. Де дуже добре. Лаванда буде. Лавандуська буде моя цвісти. Я теж хожу да любуюсь, да і все. Звісно, чересчур багато зелено, чересчур. Ну вже, ну вже мальві, то це взагалі. Дивіться, що робиться їх. Просто дивіться, що робиться мальв. Просто кругом заросли мальви, везде мальви. Везде. Везде стежечка, тут мальва, там, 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 там мальва, там мальва, там мальві, тут мальва. Де не глянь мальві. Посушили Ігорові одежки, трошки вітер та посохлі. Да, це я йому постілаю. Да вон сідає у мене Ігор тут. Носочок Ігору. Це я брав, давала монтачку, щоб монтачкою, щоб монтачкою гострила Алка, да. Та й таке.